Попри обстріли населених пунктів Очеретинської громади, в ній залишається приблизно 2700 жителів. І основна задача влади на місцях – забезпечити першочергові потреби населення. Одним із напрямків допомоги є гуманітарна поміч, яка надходить з різних джерел.
Допомога є з Офісу президента, через обласну адміністрацію надходить, потім благодійні фонди, з якими ми працюємо, це різні. І Червоний Хрест, і People Need, і Джем, ну, дуже багато.
За словами Миколи Коваленка, у громаду регулярно надходить гуманітарна допомога, як продукти харчування, так і інші речі першої необхідності.
Засоби гігієни особистої, памперси, памперси для дорослих, засоби освітлення, та, ну, фонарики, ну, іншою мовою. Да? Тобто матраси нам привозив Червоний Хрест, ми роздавали матраси людям. Ну, в основному це, звісно, там для підвальних приміщень, там, де люди ховаються від обстрілів. Але, ну, брали людей там додому собі.
Гуманітарну допомогу намагаються доставляти по всій громаді, навіть у віддалені населені пункти.
Приблизно щонайменше раз в місяць, а зачасту раз в 2 неділі, раз в 3 неділі. Розвозимо по всій громаді, по всім населеним пунктам, навіть в ті населені пункти, які знаходяться на лінії зіткнення. Там, звісно, набагато важче туди доставляти гуманітарну допомогу. Це такі населені пункти, як Первомайське, як та ж Олександропіль, Розівка. Але все одно ми туди возимо.
Іноді, аби доставити гуманітарку, доводиться звертатися за допомогою до поліції та ДСНС.
Коли більш-менш безпечно, самі завозимо, коли є небезпека, допомагає нам Білий Ангел, поліцейські, ДСНС, волонтери. Дуже співпрацюємо з волонтерами. Вони нам допомагають навіть із евакуацією також. Працюємо зі всіма, з ким можемо, так скажемо.
Також в громаді постійно працюють над тим, аби люди виїжджали у більш безпечні місця. Начальник СВА розповів, що за тиждень евакуювали небагато людей. Евакуація здійснюється автобусами, які відвозять людей у Покровськ на потяг.
Постійно ми працюємо з обласною адміністрацією з цього напрямку. Ну, тобто і по розміщенню людей є програми, якими займається обладміністрація, відповідні департаменти облдержадміністрації. Ось. Ну, на жаль, сьогодні не так багато людей виявляють бажання евакуюватися. Ну, наприклад, на тому тижні ми вивезли приблизно десь 5-6 осіб всього лише.
Микола Коваленко каже, що незважаючи на близькість до лінії фронту, в громаді ще реєструються переселенці.
У нас в нашій громаді з 2700, як я сказав, приблизно 500 чоловік – це переселенці І основна маса – це авдіївці, які не захотіли далеко від'їжджати від своїх будівель, вони приїхали в нашу громаду. Також і в Очеретиному є переселенці з Авдіївки.
У громаді є люди, які з тих чи інших причин відмовляються евакуюватися. Люди, може, й хотіли б змінити прифронтові будні на спокійніше та безпечніше життя у глибокому тилу, але багатьох бентежить невідомість. Є ті, хто забезпечує діяльність в громаді, і основна задача влади – вчасно реагувати на всі потреби населення, наскільки це дозволяє ситуація, зазначив начальник Очеретинської СВА.